Всім привіт! Вирішив в цьому відео розповісти вам про ось такий шпатель. Він позиціонується як універсальний, там чи шість в одному, чи сім в одному, ну неважливо. Але я його придбав для того, щоб знімати на пластикових вікнах штапік. І я для цього тільки і використовую його. Цей шпатель, я думаю, більше підійде для тих людей, які займаються шпаклюванням, покраскою, плитку ложать, от, може там двері встановлюють. Чому? По-перше, це, як ви зрозуміли, це шпатель. Тобто, якщо вам треба трошки зашпаклювати, то ви можете його використовувати, якщо у вас там ваш основний там десь зайнятий. По-друге, ось ця частина і ось ця частина, вона гостра. І якщо у вас, наприклад, на гіпсокартоні, там, на стінах десь шпакльовка, ну ляпнули, тобто кусочок застиг, то зручно здерти ось цим шпателем. Бачите, він гострий. От. Також, от, як плиточник, то есть, якщо ви поклали плитку, то між вами, ну, перед тим, як е, замастити е, шви, е, треба убрати зайвий клей. І я думаю, ось цією частиною, то есть класно між швами убрати е, весь бруд. Ну. От, є ось така частина, вона не гостра, вона тупа. Ця частина використовується е, в тих випадках, коли ви фарбуєте е, стіни, стелі, ну неважливо, щось фарбуєте е, фарбою. Тобто, коли ви вмакаєте валік в фарбу і дуже забагато валик впітав фарби, то ви ось таким способом і знімаєте лишню фарбу з валика. Тобто дуже зручно. От. Також ось ця частина, вона теж тупа. Е, зручно відкривати е, кришку банки з фарбою. Ось. Ну, є ось така частина. А в деяких відео я бачив, що там гвозді можна маленькі якісь винімати там, там з гіпсокартона, з дерева, але ну, я не дуже думаю, що воно е, буде зручно. Цей отвір, я думаю, зручніше для того, щоб цей шпатель повісити на стіну. Ручка дуже зручна. Ну, тобто, е, сам Stanley фірма робить е, якісний інструмент і Ручку зробили теж дуже гарно. От, а на краю цієї ручки є ось така частина е, металева. І не це просто так от кусочок тоненького металу для е, краси зроблений. Ось це от такий о, цільний кусок металу. І там внутрі прям можна побачити, що ось частини цієї заглушки йдуть прямо щось сюди. От. І цю частину, я думаю, можна використовувати. Ну, наприклад, у вас там є там, или деревина, или гіпсокартон, і треба щось розмітку якусь зробити, можна там е- гвоздь якийсь прибити, ну, тобто ударити, допустим, якщо там ну, треба буде. Тобто тут частина така, ну, дуже міцна. Поэтому я думаю, то есть, бити цією частиною буде дуже класно. Ось, тому, хто хоче придбати такий шпатель, подумайте перед тим, як часто ви будете їм користуватися. Тому, бачите, він в мене е, як новий. Хоча я використовую не так часто його і, як ви розумієте, зняти штапик з вікна, ну, не така брудна робота. Тому він в мене як новий. От, бачите, тільки от назва Stanley е, трохи потерлась. А так, якщо ви майстер-універсал, цей шпатель, я думаю, е, здасться вам у пригоді.